Під час Другої світової війни німецьке місто LUDWIGSHAFEN стало однією з головних цілей для авіаударів союзників. Причина проста: тут розташовувався хімічний гігант BASF, один із найважливіших заводів Третього рейху. Щоб захистити жителів, у місті почали масово будувати бункери, або як їх тоді називали Люфтшуцбункер. Всього в LUDWIGSHAFEN з'явилось понад два десятки таких споруд. Деякі з них виглядали як кубічні бетонні блоки. Їх називали Вюрфельбункер. Інші мали загострену форму. Це Вінкельбункер, які мали витримувати прямі попадання бомб. Найвідоміший із них Валентин Бауер-бункер, п'ятиповерхова споруда, де під час бомбардувань ховалися сотні людей. Тут навіть народилися діти, коли над містом свистіли бомби. Сьогодні більшість цих бункерів усе ще стоять. Деякі перетворили на музеї чи культурні простори, наприклад, Культ-Турм, який колись був водонапірною баштою та укриттям. Сьогодні це мовчазні свідки війни, бетонні гіганти, що нагадують, як дорого коштує мир.
Значить, ось ця інформація говорить про те, що в 1979 році цей бункер був розписаний художниками безкоштовно. От, непогано збереглись. Ще один бункер. Обріс він таким плотом. Цікавий бункер. До речі,
от такий є барельєф, символ турботи.
Подивіться, наскільки товсті тут.
Ну що ж, друзі, це була друга частина про місто LUDWIGSHAFEN, де ми вам показали бункери міста. Дивіться наступні частини на нашому каналі УТ1 Німеччина. Не забудьте поставити вподобайки і підписуємось.